Так, увага! Зайшли у футбольне кафе, бо в мене є вірші про футбол. Ну, треба подивитися. Перший раз побачила і подумала, чому б не зайти? Дивіться, форми, шалики, красота. Гарне, гарне. Наш син би зацінив.
Кажи. Я вже виключаю.
Футбол і пиво — символ.
Виключаю?
Ні. Ще треба футбол і семечки, бо дуже нервно. Знаєш, ще би тут продавали семечки і теж би купляли. Це їм для забавки якоїсь. Тут шалики, є ще й другий поверх. Йдемо чи не йдемо? Ліля, якби було фанат спідниць, оце, і тоді би вона йшла. А так наверх Ліля лінується йти. Но кафе двохповерхове. Ліля. А може, там гарні хлопці, і все-таки підемо. Гарні футболісти.
Доста.
Тебе вмовити.